Всім привіт!
Регульований.
З вами Ігор Кушнір. Я зараз вам покажу те, що точно не можна показувати Центру управління дорожнього руху. Це ті хлопці, які встановлюють озвучені світлофори. Новий застосунок, який доступний тільки поки що в американському AppStore для iOS. Називається він OKO, тобто OKO. Це застосунок, який, використовуючи нейромережі та штучний інтелект, визначає світло світлофору.
Ако.
Ми його зараз запускаємо. І треба тільки направити камеру на світлофор, і ви чуєте, він одразу подає сигнал.
Ако. Red light.
Він також вібрує. Якщо сигнал ось такий повільний, це означає, що зараз червоне світло. Зараз ми натиснемо на кнопку, тому що це світлофор з кнопкою. Так. На кнопку натиснули. Чекаємо. Як тільки сигнал пришвидшиться, можна буде йти. Ось. Все.
Green light.
Green light. Він говорить, що green light, зелене світло. Йдемо. Я тримаю весь, весь, я тримаю весь час камеру перед собою, верніше телефон перед собою, для того, щоб у камеру потрапляв світлофор навпроти. Все, ми перейшли через дорогу.
Pedestrian traffic light X M. Activated.
Тепер я розвертаюся назад. Опа, пійм.
Red light.
Він каже red light, тобто червоне світло. Все, озвучений світлофор. Він тут не озвучений, але за допомогою цього застосунку ми можемо спокійно ви-, визначити, а, який, яке світло зараз.
Pedestrian traffic light X M. Active. Red light.
Зараз, правда, ніч на вулиці, але я обов'язково протестую це при денному світлі. І ми побачимо, як це працює. Але я вам скажу, що працює дуже швидко, дуже круто. І це ще одна така сходинка до доступності інфраструктури міста через застосування, використання сучасних технологій. Зараз знову натиснули знову кнопку, пропав у мене ось зелене світло, і ви чуєте, машини зупинились.
Pedestrian traffic light X M. Activated. Green light. Pedestrian traffic light X M. Activated.
Ось так це працює. Пишіть свої коментарі, що ви про це все думаєте. Я думаю, що ми зробимо все для того, щоб цей застосунок якомога швидше з'явився в українському App Store, і наші незрячі з України також змогли ним користуватися.